Зараз нам Вікторович все зробить, да? Подключите все, як має бути.
Ну да. А що тут його робити?
Ось те, що я казав в предыдущому відео. Ну, хоч би отакий кусачок провода кинули. Щоб можна було соєдинити кнопку із мотором.
Ну да, це должно було в комплекті бути.
Та забили вони на той комплект. Самі. Все самі, як казав один.
Ну, і що це таке?
Бачили, який прибор? Що хоч там є. Нашли ось в хазяйстві такий провод.
<laughs> Блядь.
І будемо підключати на нього. Що там таке? Не... Чого ви?
Ну ти не можеш без.
Та не ругайтеся, нас же ж діти дивляться. Все ж треба показати, щоб все ж люди бачили, що не сидимо, не гуляємо. Як воно є. Поняли?
Понятно.
Зараз же ж ми його ви підключите, закрутимо в кучу і запустимо же ж. Чи воно дійсно щось ефект дає. Ну і самі побачимо і людям покажемо. Работає.
Провітрюватель.
Погнали вкручувати цей шнек. Я думаю, це легко не буде. У мене сьогодні, кстати, оператор. Сюди спочатку вкрутимо.
Да.
Що наискосок виходить.
Ти йди, напевно, тоді поправиш. Не так воно ще з краю, казав Микола. Не туди ти крутиш, о.
Ну що, потихонечку йде.
Підсушиш, ціна підніметься, продаси, купиш собі крузака.
Ти серйозно?
Ну а як? Всі ж так і думають.
Игрушечно.
Другий би спорив я не буду.
Ну, я думав, тяжеліше, в принципі.
Ну, казав Микола, що у хлопців там ширший діаметром, то важкувато було вкручувати.
Ні, ну чувствується, ну не критично.
Більший в них. Ну, та його ж не кожний час вкручувати. Ну раз, ну один, другий вкрутив.
Аератор працює. Ставили ми його тільки. Ох, тут зерно холодне. Дує воздухом, щось зерно відлітає, бомба. Ставили тільки изначально неправильно. Зараз він подає воздух в кучу, а як тільки вставили, ми його вставили наоборот, і він, виходить, витягував воздух із кучі. Тобто, я думав, що перекидати потрібно на проводах, щоб мотор в іншу сторону крутився. А воно, в принципі, отак. Ну, перший раз не в курсі діла. В принципі, свою роботу робить, але кинулися волога пшенички 17-18%. Це все із-за чого? Зараз вам розкажу. Вивозимо, провітрюємо, просушуємо так, як іншого виходу немає. Перві машини Хамас, ЗІЛ і Нью Холланд з прицепом були висипані на вулиці. Ми изначально завозили на вулицю, так як висипати можливості в нас тут немає. Сипали на вулиці, були машини отут. А остальні всі машини отам кучами лежало сухіше. Почали раніше, зерно, пшеничка ще не відійшла від ночі, не підсохла. І перві машини були Вогкуваті. Потім в процесі вечора до ночі завозили, завезли пів всього свого врожаю. Завезли в інші склади, там пшеничка волога 14-15, нормальна, адекватна. А половина залишилася. Ну і хай же ж оставили на наступний день, хай полеже. Але ниоткуда не візьмись, появився дощ. Дощ пройшов і намочив пшеницю. Що вспіли, те накрили, але не все. Потім же ж підсохло, підтряхло, давай його завеземо в склад, так як на наступний день писало сильний дощ, і він пройшов. Коротше, сушимо, возимо, що можемо, те і робимо. Пропонував Григорович нам свою поміч, каже, везіть до мене на сушку, пересушимо. Але порахували, що логістика буде того не варта. Хотілося б мені тих би людей, які виписують, що фермер в тому році збагатився, а в цьому році ниє. Хотілося б їх би запросити до любого фермера, чи до мене, чи до іншого, щоб пройшов він курс цього молодого бійця, де, коли пшеничка в полі, сиділи на їжогі, так як жнива з погодніми умовами відтягнулися, хто зна на який термін, 2 чи 3 неділі. Потім, вроді би, радість, зібрали, все класно, добре. Але є тепер пшеничка, проблема з пшеничкою, що волога в неї. В будь-якому випадку це краще, коли зерно під укриттям, чим на полі. Але є але. Нелегкий цей труд, працюємо, вивозимо в роботі МТ-зон, в роботі аератор. Є у нас і віялка, але віялка заставлена мостами від КАМАЗа, мотором, коробками. Ми її будемо цілий день просто вивозити. В нашому випадку ми що робимо? Зараз витягуємо вже цей аератор, будемо вивозити і отсюда. Повністю вивозимо пшеничку на вулицю. Чуть-чуть підсохне, підтряхне, продме її воздушком, і ми її заново будемо підметем, уберемо, видуємо це все і заново завозимо. Коротше, роботи не початий край. Для тих, кого в мислях, що фермер це мільйонер, запрошую вас до нас в гості і попрацюєте з нами. Подивитеся, як це легко, щоб у вас потім не виникало дурних запитань. Верніше, дурних коментарів. Так що, отаке відео. Саме головне, що ця конструкція працює, тобто зимою ми її зможемо, ну зимою, через місяць, через два, неважно. Зараз заново ж на кучу навеземо, знову закручуємо і процес пішов. Робочий день почався, включив і хай працює, робить свою роботу. Ця конструкція робить, оправдано, питань до неї немає ніяких. Ми, в общем, працюємо далі. Все буде Україна. Всім пока.